Було у вас запитання, хто такий. Ми на нього відповідати не будемо, ми краще вам розкажемо про найвигідніший та найприкольніший кросовер 15-16 тисяч доларів з ремонтом. Це, звичайно, буде що? Автомобіль групи ВАГ, це Volkswagen Tiguan від 17, точніше 18 до 21 року. Ходи, Христина, покажу, який це може бути варіант в такі гроші. Це буде ось такого плану авто. Може бути що на повному, що на передньому приводі, різні комплектації від S до SL, двохлітровий бензиновий двигун, різні пробіги, там до 90 до 100 миль можна їх брати спокійно. В даний бюджет це буде S, SE комплектація, краще SE-шка, там може бути і на люковій, і на панорамі, з повним електропакетом, на повному, на передньому приводі, незначними пошкодженнями. Такого плану, як це авто. Задній бампер, передній бампер, фара, рихтовка незначна по дверці і накинути оці всі елементи, що вони зняли при дефектовці. Ось такий буде салон, шкіра, дуже гарний, ну я не знаю, звичайний автомобіль для повсякденної їзди. Друзі, звертайтеся, звичайно, компанії Intertrade не тільки за купівлею автомобілів, а й за консультацією. Проконсультуємо та й тоді вже будемо підбирати. Дякую за увагу. З вами був Микола.